Ви коли-небудь відчували, що ви могли б досягнути набагато більшого, але завжди щось стримує? От всередині вас завжди щось стримує і не дозволяє рухатись далі. Чому взагалі так відбувається? Саме перше, це страх, звісно, майбутнього. Тобто ми всі розуміємо, що якщо не вийде, а якщо те, а якщо те ще, і дуже багато таких шляхів. Далі це те, що з дитинства, тобто не висовуйся, легко гроші не даються і тому подібне, тобто такі, знаєте, установки, які закорінилися. А третє – це те, що у нас оточення, знаєте, якщо у вас оточення максимально не зацікавлене мінятися, в вашому оточенні є страх змін, то, звісно, і ви будете боятися і не хотіти змінюватися. Це нормальна ситуація в даних умовах. Як ж взагалі допомогти собі в цій ситуації? Саме перше, ви маєте проаналізувати ці всі свої внутрішні думки, тобто ви краще прописати, тобто от чого я дійсно боюсь, що мене зупиняє. І всі думки пропишіть. Далі кожну думку візьміть і проаналізуйте, це факт чи моє припущення, тобто це факт 2 плюс 2 дорівнює 4, чи це моє припущення, яке навіть ніколи не було підтверджене в реальному житті. Далі ви маєте розуміти, що вам потрібно буде рухатися, вам потрібно буде ставити маленькі цілі і рухатись по них. Так? Прописуєте і рухаєтесь. Далі ви маєте, знаєте, таке робити як позитивне підтвердження, так, що я маю на увазі. Кожного вечора ви згадуєте ситуацію протягом дня, яка пройшла, так, в якій ви зробили щось таке, що ви не очікували, тобто ви зробили більше, чим ви очікували. Наприклад, ваша колега попросила допомогти з якимось там проектом, в якому ви взагалі дуже погано розбиралися, але виявилося, що ви все зробили правильно і взагалі все супер, вам дуже сильно подякували. І в цьому ситуації ви розумієте, що таке, знаєте, позитивне бачення. Тобто я зміг більше, чим я дійсно очікувала. І останнє це те, якщо ви почали відмічувати, що ваше оточення таке максимально, знаєте, не бажає змінюватись і боїться майбутнього, вам треба все-таки постаратися його змінити, тому що оточення формує нас. І якщо в вашому оточенні будуть такі, знаєте, люди, які бояться, які не хочуть і тому подібне, ви в більшій ймовірності стаєте, якби, знаєте, схожими на них. Тому так важливо вибирати своє оточення.